Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді розглянемо напівавтомат початкового класу виробництва компанії Paton. Розглянемо його комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги. Що ж, почнемо. Отже, розглядаємо EuroMIG. Ми вже відкрили картонну коробку, в котрій він постачається. До речі, сама коробка досить непогана, виконана з плотного картону і в ній зручно буде як транспортувати, так і зберігати сам зварювальний апарат. У комплекті йде у нас пальник, також присутні зварювальні кабелі з тримачем електродів та клемою маси від компанії Binzel. Звісно, присутня уся необхідна технічна документація, звісно, українською мовою. Даний талон також є гарантійним. І гарантія на даний зварювальний апарат складає 3 роки. Окрім аксесуарів, у комплекті, звісно, йде і сам зварювальний апарат. Друзі, розглянемо його технічні характеристики. Номінальна напруга мережі 220 вольт. Номінальний зварювальний струм 150 А. Тривалість навантаження 80%. Діаметр суцільного зварювального дроту від 0,6 до 1 мм. Максимальна вага катушки з дротом 5 кг. Діаметр покритого електроду від 1,6 до 4 мм. Номінальна споживча потужність від 3,8 кВт до 4,4. Габаритні розміри 390 на 194 на 295 мм. Вага інструменту без аксесуарів 9,2 кг. Клас захисту IP21. Гарантія від виробника 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг EuroMIG. Мабуть, досить такою суттєвою перевагою даного зварювального апарату буде його універсальність. Незважаючи на те, що його основне призначення – це робота в режимі напівавтомату, та у нас присутні всі необхідні аксесуари для цього, він може працювати ще в двох режимах, а саме аргонодугова зварка та ручна дугова зварка. До речі, аксесуари, а саме клема маси та електродотримач, як вже було сказано раніше, від відомого бренду компанії Binzel. Наступною несумнівною перевагою саме ось цього зварювального апарату буде тривалість навантаження. Вона в нас складає 80%. Це означає те, що з 10-хвилинного проміжку часу ви можете працювати на номінальному струмі 150 А 8 хвилин. Наступною перевагою, котра суттєво відокремлює даний зварювальний апарат від загалу, буде можливість використовувати спот-режим. Це означає те, що в режимі напівавтоматичного зварювання ви можете зварювати або точково, або коротенькими швами. З приводу компонування внутрішніх частин. Компанія Paton підійшла до цього моменту досить відповідально.
Ми можемо сміливо сказати те, що усі елементи, котрі нагріваються, в нас знаходяться в нижній частині корпусу і дуже добре продуваються та охолоджуються турбовентилятором. Електронні компоненти знаходяться у верхній частині корпусу. Відповідно, вони не потрапляють під такий сильний тиск саме температури. Відповідно, і працюють більш тривалий час. З приводу катушки та механізму подачі. Ми чітко бачимо те, що вони в нас знаходяться в окремому ізольованому відсіку. Це упереджує їх забруднення під час тривалої роботи. Як висновок, друзі, маємо досить невеликий за своїми масогабаритними характеристиками зварювальний апарат, котрий є універсальним та має непогані показники. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Paton, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме те обладнання, котрого потребує ваше завдання. Особисто я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. Побачимось!